Незалежне телебачення не потрібне. Цій людині з білборда потрібно брехати, обріхувати, замилювати всі справи. Цій людині потрібно розділити громадські організації, партійні осередки, трудові колективи, щоб не було єдності, щоб тільки володарювати в місті, щоб тільки достатись неймовірних багатств. Поки є прогалина в законодавстві, поки всі природні земні багатства належать не народу, не простим людям, а належать одній фізичній особі. Як можна швидше вкрасти, побільше вкрасти, пограбувати країну. Перша лінія оборони України – це було село, це корінна нація, це корінні жителі, це корінний народ. Першу націю фактично стерли. Колгоспів немає, сіл немає, хат немає. Молодь майже вся вже повиїжджала, залишились тільки одні літні люди. Другий етап, де панують невеличкі містечка. Ми на тому теж рубежі. Щоб Кременчука не було, щоб вільно грабувати, щоб вільно ніхто не зміг протестувати, що робиться? Що йде війна? Йде проти українства, проти українського народу, проти населення України. Війна! Загарбники хочуть захопити природні копалини. Для цього їм потрібно піар, тобто реклама, реклама, які вони добрі. Їм потрібен піар, розмежувати народ, не дати, щоб люди об'єднались, не дати, щоб люди організували супротив проти цих загарбників. Тому будемо відстоювати візит, будемо відстоювати незалежне телебачення і будемо, як завжди, як двадцять років тому, чи більше двадцяти років тому, як ми протестували проти компартійних газет, проти компартійного проплаченого телебачення, проти компартійного радіомовлення. На сьогоднішній день ця влада намагається реанімувати повністю цю суть, партійну суть, щоб за рахунок ідеологічної диверсії турити людей,